Всім самий величезний привіт. Взуття подивимось. В Ашані зараз такі великі знижки на взуття літнє. І тому я вирішив показати вам, можливо, комусь щось буде при нагоді. Ну, це як їх називають? Крокси, хоча це не крокси, це імітація під крокси. Добре, вмощуйтесь позручніше. Я вас запрошую на перегляд взуття, літнього взуття, жіночого, ну і, мабуть, буде щось і чоловіче. Скільки ж вони? 289, 290 гривень. Добре. Добре. Ось такі ще є, це чоловічі, да? 46 розмір. Ось такі по 399. 399. Десь я тут бачив на розпродажі. Зараз ми підійдемо, подивимось. У них дуже великі знижки на взуття. Розпочалися в Ашані. 249 на любий смак, на любий колір. Ось такі шльопки. Так, ось тут вже починаються знижки. І до самого кінця з одної сторони і з другої сторони ціла стіна. Кросівки. Ось такі кросівки. Літо. Жіночі. Зараз зі знижкою 20%. Ось такі, ну, звичайно, що зараз не то, але я знаю, що ось такі я навіть купував, коли давно їздив в Турцію, спеціально для, як входити в море, в Турції такі камні, каміння. І в Турції їх продавали по 10 доларів. Скільки тут ціна, не бачу. Цінники щось зняли. Треба сканувати. Ось, і тому зараз такі самі, бачите, продаються у нас. Прямо взувайте їх на ногу і входите в них в море, щоб було зручно входити. Так, ось такі ще кросівки. 519 гривень. Ну, розміри усі у наявності. Дуже легко обирати розмір. Ось тут, бачите, на цьому вішачку всі розміри вказані. 529. Це вже такі теж. Так, ось такі трішки простіші. Ой, вони такі легкі-легкі. Дуже легкі. 449 гривень. Теж 20% знижка. Салатові.
Ось так покажу вам, як вони виглядають і в профіль, і в анфас. Теж 20% знижки. Так, ще такі подібні є біленькі, чорно-білі. Так, добре. Це вже йдуть чоловічі. 519 гривень. Сітка дихаюча. Знову жіночі, можна сказати, навіть і дитячі. Подивіться, 36 розмір, хоча є і у дівчат ніжка маленька, 36 розміру. Вони 499 гривень зараз. Ось ці дуже красиві, вони навіть схожі на модель із Пуми. Підібрані кольори. Пума, якось я пам'ятаю, теж випускала такого кольору. Навіть ніхто не помітить. Теж зі знижкою 20%. Чорно-фіолетові. Теж дихаючі. Так, ось такі персикові. Сіро-персикові. Теж знижка 20% майже. Так, ну білі це класика. Білі завжди є, були і залишаються самі красиві, самі красиві кросівки. Самі нарядні, самі елегантні. Теж 20% знижки. І дивіться, я вам хочу сказати, що білі навіть більше розібрали, ніж кольорові. Бачите, білих дуже-дуже мало. 440, ну да, майже на всі кросівки йде 20% знижка. Так, ось такі ще теж персикового кольору, пудрового. Ну, всі сітка йде. 449 гривень. Ось ще одні теж непогані.
36 навіть розмір. Салатово-білі. Теж знижка 20%. А ось ці навіть я зняв з вішака, з полички, щоб вам показати ось так от наглядно, як вони красиво виглядають. Тут повністю йде резинка. Тобто навіть якщо у вас, бачите, високий підйом, я знаю таких, знаю, що часто у людей є отут високий підйом, дуже, дуже важко підібрати взуття з таким підйомом. Тут повністю, я ще раз повторюсь, тут іде повністю всюди резинка, дуже легко вдягати, тому що вона розтягується. Тут всередині, бачите, йде така укріплююча така ще стінка на п'ятку, на підйом. Дихаючи все йде. Хороша дуже модель. Ну і ось такий пудровий колір. Теж розміри в наявності різні. Теж зверніть увагу на оці кросівки. Теж зі знижкою 20%. Ну, я хочу вам дуже подякувати, як завжди, за ваші лайки, вподобайки, за ваші коментарі. Теж залишайте коментарі. І ще є ось такому звичайному чорному білому кольорі. Ну, це класика. Точно точнісінький, тільки чорний колір. Так, тут вже у нас пішли кеди, чи як вони там правильно називаються, здається, кеди. І жіночі, і чоловічі, і, до речі, вони не є сильно дорогі. 339, ще плюс знижка 20%, 269. Це зараз чоловічі. Самі звичайні. Підошва. Так, це теж чоловічі. Теж 269 гривень сірі. 269 гривень. Тільки в кольорі джинс. Ну, під джинс буде теж красиво. А ці вже трошки дорожчі йдуть. 359. Білі. Так, це теж чоловічі кросівки йдуть. 459. І ось такі непогані, я вам скажу. Темно-шоколадні. З білою підошвою. Теж зі знижкою 20%. Зараз я вам покажу еспадрилі.
Спеціально зняв, щоб показати, дивіться, яка краса на літо, чоловічі еспадрильї, під шорти, під красиву футболку чи майку. Оці бірюзові я взагалі дивлюсь, не можу надивитись. Красиво прошито, дуже гарно прошито, натуральний такий цей. Ну, кольори, бачите, в асортименті різні-різні, але оці взагалі я в захваті просто на літо, на саму спеку. І, до речі, ціна, зараз я вам покажу ціну. Ціна дуже хороша. Зараз я вам ще пошукаю, може є і жіночі, такі ж самі еспадрильї. Були 229, я рахую, що це взагалі дуже добра ціна. Ще й знижка 20%, 179, будь-які. Дуже красиві жіночі кеди. Красива клітинка. Оригінально зроблені. Як я кажу, ніколи клітинка, горошок, <laughs> турецький огірок не вийдуть з моди. Теж 359 гривень зі знижкою. А ось такі, дивіться, були 299 гривень і зараз зі знижкою лише 99 гривень, 66% знижка. Ну, це чесно, халява. Як то кажуть, взула і забула. Червоні, чорні, 189, темно-сині 199 гривень. І ось жіночі. Жіночі еспадрилі, дивіться, теж оригінально зроблені і лише 99 гривень. А знижка 80%, були 500. Ну, на літо, я думаю, буде шикарно. Дивіться, яка висока прошита гарна підошва. Дратва, нитка дуже добре прошита, дратва, груба. Тут іде резинка. Бачите, тут іде резинка, розтягується. Шикарно. Звичайно, це не шкіра, це такий кож-замінник, шкіряний замінник. Ну, ціна, я думаю, навіть якщо ви відходите ціле літо, сезон, буде добре.
Да, 199. 159, 99 гривень. Тут 100, 159, 99, не знаю. Коротше, ціна їх 99 гривень зараз. Ось ці теж дуже красиві. Надзвичайно красива клітинка, надзвичайно легкі. 199 гривень. І оці полоска, тобто смужка. Навіть під красивий сарафан чи під шорти 199 гривень. Починають сходитись люди і починають міряти взуття. 339 ось такі шльопки фірмові. Sea Sun. Sea – це море, а Sun – це сонце, якщо я не помиляюсь. Дивіться, як оригінально зроблено. Я перший раз таки бачу, я в захваті, дивіться. Не резина, а бачите, як ніби гачкований такий верх. Дуже оригінально, красиво. 349 гривень такі. І ще ось така темна оливка. Бачу два кольори. Ну, красиво, оригінально придумали. А хочу вам показати ось таку новинку. Ніде не бачив таких подібних. Це теж, мабуть, пляжний варіант. Дивіться, нога повністю дихає. Хоча, мені здається, можна навіть носити такі і по спеці. Made in. Ну, звичайно, що ж може бути? Теж жіночі. А ось це йдуть чоловічі. Написано сірі і темно-сині і чорні. Я думаю, будуть, ну, дійсно, на спеку взагалі шикарно. От придумали, чого тільки не придумають ті китайці. Нога буде дихати. Ну, хоча, якщо ви станете на щось таке, то можна і нашкодити собі на ногу. Так, з жіночих ще є ось така оливка.
Кольори теж красиві. 399 жіночі і 429 гривень чоловічі. Ну, це без знижки, тому що сезон. Ну, такі самі простенькі. Теж. Ну, це не цікаві моделі, <laughs> не знаю. А, дивіться, як цікаво вони виглядають так збоку. 309 гривень. Чоловічі і жіночі. Ну, добре. Тут ще стенд є з в'єтнамками. Давайте підійдемо, подивимось в'єтнамки. Так, в'єтнамки. От 399, 339 гривень такі. На Турцію, на каміння. Так. Хоча, мені здається, може, спортом хтось займається, не знаю. В'єтнамки тут дорогі. 189 гривень. Ось такі 119. Ну, що я хочу сказати? Да, красиві. Дивіться, дуже красиві. Звичайно, в іншому магазині, де я роблю огляди, таких немає подібних навіть. Товста, бачите, підошва. І тому, мабуть, вони тому і коштують трішки дорожче. Теж такі рожеві, теж висока підошва 189 і фіолетові. Ну це взагалі точно. Зробити гарний педикюр на ніжках, налакувати красивим яскравим лаком нігті і весь пляж ваш. Мені оці дуже сподобались, подивіться, які гарні. Надзвичайно гарні, дуже оригінально зроблені в'єтнамки. Ну, тому вони і варті. А тут я знайшов і дешевші, і за 99 можна купити, як в наших магазинах, як я кажу, де ми робимо огляд. Бачите, вони просто на алею прохідну поставили дорожче. Ось 99, дитячі 69. Можна вибрати по 109, подивіться, які красиві теж. 109. Ось такі 99. Бірюзові. А тут же пішли босоніжки. Теж хороші, практичні. Чорні з білим. І ось є ще такі персикові рожеві. 389 гривень. 129 чоловічі. 159. 99. Ну, можна вибрати, да, можна вибрати і дешевші, і дорожчі.
Ще я вам хотів показати босоніжки жіночі, зараз вам покажу. 99 шльопанці чоловічі, в'єтнамки точніше. Так, ось такі зараз зі знижкою. Більше ніж в половину ціни, були 400, зараз по 169 босоніжки. На літо. Подивіться, яка підошва. На застібку йдуть. Давайте я знімлю і поставлю на підлогу. Ось так. Ось так вони будуть виглядати. Так, ось ці вже стоять. Подивіться, теж оригінально зроблені. Літній, суто літній варіант. Так, їх ціна без знижки. От не знаю чому. Може, вони і зі знижкою 559, тому що на такі самі моделі чорні по 100 гривень. Точно точнісінька сама модель, бачите? Да, точно точнісінька, 100 гривень. Дивно. А давайте проб'ємо на сканері. Тут є сканер стоїть, і ми зараз проб'ємо. Так, щоб пробити сканер, де тут цінник, бачу. Дійсно, 99 гривень. Не брешуть. Шльопали шльопки, мої п'ятки. <laughs> Шльоп, шльоп, шльоп. Так, ось такі, дивіться, шкіра, ну, замша. По 229 гривень. Чи 299, вибачаюсь. В чорному і ось в такому коричневому. Це вже на ваш вибір. Теж розмір в асортименті. Ось такий низ. Це бамбук іде, чи як він там називає, тростник. Так, пляжні. 179 гривень.
На ремінець 699 і ось така на вечірню прогулянку 329 гривень. Ну, це вже, мабуть, у наступних відео. Що ж, я буду вам бажати економних покупок, гарного настрою, мирного всім неба та міцного здоров'я. До зустрічі всім!